І знову гарні новини. Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Сьогодні про магію кіно і магію розповсюдження в соцмережах. Ну, про магію кіно всім зрозуміло. Коли ти знімаєш кіно, людям це подобається, і кожен хоче хоч якось допомогти, там, приймати в цьому участь, чи просто бути до цього якимось чином причетними. А ось магія соцмереж працює тим, що я можу розповідати про свій проект навіть не знаю кому. Ось розповідаю все, а хто хоче, слухає, хто хоче, не слухає. Так ось, магія заключається в тому, що до мене виходять на зв'язок навіть ті, ну, кому я, в принципі, не розповідав би це, ну, тому що люди займаються своїми справами, там, до кіно не мають ніякого відношення. І ось до мене вийшов на зв'язок мій старий знайомий з Дніпра, який, виявилось, депутат, на секундочку. Він таки сказав: ми всією сім'єю дивимось за тобою, слідкуємо, хочемо, щоб в тебе все вийшло, тому я, каже, вирішив запропонувати тобі, якщо тобі потрібно, допомогу. Ну я ж кажу, дякую велике, мені поки допомога і не потрібна, але ж, друзі, це дуже круто. Люди хочуть бути якось причетними до мого проєкту і пропонують допомогу навіть при тому, що я і не прошу поки ніякої допомоги. Так що, друзі, дивіться, проєкт розвивається, наростає м'ясом, скажімо так. І я можу сказати, все йде ровно так, як і треба, щоб йшло. Тому не переключайтесь, слідкуйте за новинами, знімаємо кіно разом.